Він пережив складну операцію на серці, а рідні батьки мало не заморозили його на вулиці. Просто обурлива історія сталася в столиці. Віталік народився з уродженою вадою серця. Його прооперували на третій день народження, і от він знову в лікарні, але цього разу, бо п'яні батьки посеред ночі були з малюком на руках і геть на нього не звертали уваги. Їх зупинили поліціянти, забрали дитину відігріти в патрульну машину і повезли до лікарні реанімація кардіологічного відділення тут тримають дітоки з важкими патологіями серця, і в одному із боксів тримісячний Віталік. До його крихітного тільця під'єднано медичні апарати. Вони контролюють, як працює його серденько. У Рібенка складний вроджений порок серця у нього свій сосуд, засуд, като нести кров із серця в льохкі. Та на складну операцію, що врятувала хлопчикові життя, тут зробили ще на третій день після народження. Минула успішно його відправили додому. Вдруге у цьому самому боксі він опинився не через серце. Ребенка к нам привез патруль поліції. Торінок був замерзший, грязний. Кілька день тому поліціянтів, що патрулювали центр столиці, насторожила пара, яка посеред ночі, добряче на підпитку, гуляла з немовлям. Ми Мостановіли звод, проспект Побєди Тут ми подошли, почали перевіряти прибором драгером у них показало 2,35 промілі в крові алкогольне пеніня. Це Дмитро і тієї ночі дитину знайшов саме він з напарницею і саме вчасно каже, коли зазирнули у візок, маленький ледве дихав. Рябинок був холодний, достатньо грязний. Дівчина його одразу посадила в машину на парінці, почала грівати. Він одразу почав плакати після того, як та гріза, тому, що він навіть не мог плакати. Горобатьки батьки одразу до міліції хлопчика до найближчої лікарні. Там на диво виявляється, це їхній колишній пацієнт. Та тепер рятувати його довелося від страшного переохолодження. маленький ребенок, если долго находится на холоде, это может быть очень опасно, и переохлаждение может быстро привести к смерти. Но повезло, повезло ребенку. Нині ж маленький солодко спить навколо нього купа лікарів, медичні сестри, навіть омбудсмен нема. Хіба найрідніших пораненті не здійсні про його батьків? Тут відомо небагато. Хіба те, що Віталіка мати народила у потязі в сім'ї? Він шоста дитина, щоправда, на п'ятьох матір вже позбавили батьківських прав. У віч її досі тут ніхто не бачив. Мати, за нашими даними, вже була засуджена за крадіжку. Якщо зараз буде доведено, що ситуація, в якому знаходилась дитина, була загрозлива для її життя і здоров'я, то це 66 стаття кримінального кодексу за злісне невиконання батьківських обов'язків. Нині кажуть, стан здоров'я крихітки у нормі, та через півроку йому знадобиться іще одна операція на серці. Зараз ми создали ті условия, які дозволяють серцю працювати нормально, рібінку повноцінно жить, але но повністю нормальний. Нормального кровообращення ми не достігли. А поки для хлопчика тут уже шукають тимчасової сім'ї. Лікарі сподіваються, найстрашніше в малого вже позаду. Бо ж історія його подвійного порятунку байдужим тут не лишила нікого. Те, що його привезли одразу в перші дні життя, Його спасло. Сама операція була тяжіша. А тепер ще перехлаждення. у рібенка сильний ангел хранитель Євгенія Токар, Наталя Семенова та Роман Крюков. Програма вікна СТБ.